Реанімаційний пакет реформ є ініціативою, заснованою з метою виведення України з кризи. Однією з складових цього пакету є антикорупційна реформа. Таким чином, у січні почне свою роботу антикорупційний комітет. Того ж місяця повинна завершитися процедура призначення голови Національного антикорупційного бюро. Новостворений орган займатиметься виключно корупційними правопорушеннями. Під пильне око його фахівців потраплятимуть вищі посадові особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, керівники великих державних підприємств та інші.
Антикорупційне бюро – це один з органів, який має бути створений згідно того пакету законів, покликаний саджати саме високопосадовців. Це буде спеціалізований, дуже професійний, невеликий орган, лише 700 людей на всю країну, який займається не всією корупцією, не сільськими головами, вчителями і медиками, а міністрами, депутатами і прокурорами.
Органами внутрішніх справ Чернівецької області лише за 4 місяця поточного року виявлено 46 корупційних злочинів, учинених посадовцями, з яких 11 за отримання та давання хабарів. Всього до кримінальної відповідальності притягнено 15 осіб, складено 8 адміністративних протоколів на вчинення правопорушень, передбачених нормами закону України про засади запобігання і протидії корупції. Вже з 1 січня 2015 року в Україні запрацює відкритий онлайн-реєстр речових прав на нерухоме майно. Відтак чиновники, судді, прокурори Чернівецької області не зможуть приховати інформацію про свої дорогі будинки та маєтки. Учасники ініціативи реанімаційного пакету реформ, як активні розробники антикорупційної стратегії, переконані, що відкритість і прозорість – ефективні кроки на шляху до подолання корупції.
Через реєстр ми будемо бачити, хто купляв перший раз. І вся схема як на ладоні одразу видно. То дуже багато інструментів антикорупційних дає цей реєстр, він якби забезпечує головне. Нарешті можна одним кліком зрозуміти, хто чим володіє в країні.
Антикорупційним пакетом законів передбачено, що декларації високопосадовців перевірятимуть на відповідність стилю їхнього життя, а зміни до Кримінального кодексу України, ініційовані учасниками реанімаційного пакету реформ, спрощуватимуть процедуру пред'явлення звинувачення. У структуру бюро увійдуть 7 територіальних управлінь. Справами з корупційною складовою в нашій області займатиметься управління Хмельницької області. На думку фахівців РПР, невідворотність покарання повинна стати основою подолання корупції в Україні. До прикладу, в Європі корупційні правопорушення зараховують до особливо тяжких злочинів, а відтак і покарання діють найсуворіші. Експерти переконані, що позбавлення волі та конфіскація майна чиновників буде набагато ефективнішим інструментом, ніж догана чи звільнення з роботи. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.